Град, як курині яйця. Побило нам все. Городини нема, нічого немає, машину побило, вікна побили, штори в мене і тюль на вулиці.
Пошкодження більше 700 приватних будинків, понад 30 повалених дерев, побиті автівки та городина. Такі наслідки буревію, який 2 червня 2024 року пронісся територію Морозівського старостинського округу Брусилівської селищної територіальної громади. Наталія Круковська, староста Морозівського старостинського округу, розповіла кореспондентам Суспільного, що найбільше град пошкодив покрівлі будинків.
В основному будинки, які мають покрівлю шиферну і гандулінову. Остальна покрівля там це одиниці, яка має метал. Фасад будинків постраждав, пластик на будинках теж, покрівля в кожному будинку має дірки, посіви та насадження повністю в людей знищені.
Град побив увесь фасад будинку, пошкодив дах. Через дірки у шифері вода лилась зі стелі прямо у ванну. Городина знищена, говорить місцева жителька Людмила.
Хмара сильно йшла із Тудова, із Житомира. А тоді знялася бура, а тоді таке, як почало. Страшно, не можна було світу, не видно нічого в світі. Ми не виходили на вулицю, ми боялися. Я впала на кровать, да лежала. І горочки були, і помідори були, на капуста чуть утрималась, і кавуни були, і, як той казав, все було. І морква, і помідори, все було.
Петро, місцевий житель, розповів, що град був такої сили, що пошкодив дах будинку та сарая, побив городину та його автомобіль.
Ну, от раз, два, три, чотири, п'ять.
І от там.
П'ять дир, шість дирок. Розбито стекло все.
Воно тільки двинеться з міста.
А передні теж?
Ні, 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 це тільки все.
Ні-ні-ні. І воно як йшло отсюда, з заходу.
І град в хату, і оце вода в хату, криша решето. Оце таке. Оце буквально, ну скільки воно, півгодини може, більше не йшло. І оце таке зробило нам.
За словами Наталії Круковської, відшкодування збитків жителям вирішуватиметься на позачерговій сесії Брусилівської селищної ради. Наталія говорить, що реєструє заяви від власників господарств, які зазнали ушкоджень. Станом на 3 червня надійшло понад 100 заяв.
Механізм допомоги компенсації людям. Люди звертаються з заявами, описують свої пошкодження, створюється комісія, комісія виїжджає на місце, оцінює і далі вирішується поки що на місцевому рівні. Ну, звичайно, надіємося на допомогу від держави.
У Брусилівській, Чуднівській та Андрушівській громадах 2 червня внаслідок буревію були знеструмлені більше 20 тисяч помешкань місцевих жителів, розповів голова правління Житомиробленерго Олексій Шекета.
Загалом це було приблизно 22 тисячі з половиною сімей були без електроенергії.
На жаль, за вчорашній вечір нам не вдалося все ліквідувати. Приходилося працювати до пізної ночі, навіть, скажімо так. Сьогодні зранку ми вже допрацювали. Ще залишилося це окремі домоволодіння, які фактично вже не залежать від загальної нашої електромережі. Це вже окремі там пошкодження, пориви проводів, там десь, можливо, дерево впало, можливо, десь на лічильнику сталося відключення, навіть спрацювали автомати. Ну, це все ми ліквідовуємо, це вже дуже точкові випадки. І я можу констатувати, що от станом на сьогодні фактично ми з наслідками стихії справилися.
До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про необхідність прибрати дерева, які впали на дорозі поблизу села Волиця Волицької територіальної громади Житомирського району. І вони повністю перекрили рух для транспорту. Бійці ДСНС розрізали та розтягнули 12 повалених негодою дерев і чим звільнили проїжджу частину.
За словами Людмили Демидюк, начальниці Бердичівської районної військової адміністрації, від граду та буревію пошкоджена городина та повалені дерева в окремих селах району. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.